Which areas does Iceland most cooperate with Ukraine?
У яких сферах Ісландія найбільше співпрацює з Україною?
Well, um, as a member state in NATO, uh, we work very closely with Ukraine there.
Як член НАТО ми співпрацюємо дуже тісно з Україною через міністерські зустрічі в питаннях оборони.
So through, um, you know, through the foreign ministry, defense, uh, humanitarian assistance as well.
Ми намагаємось почути українських політиків, послів, що Україна найбільше потребує і де та як ми можемо допомогти.
Um, and then we tried, we, we try really to listen, um, listen to the Ukrainian politicians and uh, our, you know, the, the ambassadors and so on, um, what is mostly needed and, and where and what we can do um, to assist.
Але, звичайно, все це відбувається на політичному рівні, також гуманітарна допомога. Ми обмежені, коли йдеться про захист, адже у нас немає своєї армії та зброї, але ми намагаємось знайти інші шляхи для співпраці. Ми відіграємо дуже важливу роль, коли йдеться про логістику, доставку озброєнь вантажними суднами. І в цьому питанні ми дуже активно працюємо.
But, but of course, it's, it's mostly through the political cooperation, humanitarian assistance, because we have every opportunity to, to support in the way we can.
Ми намагаємось знайти всілякі можливості, щоб підтримати Україну, і ми робимо все, що можемо.